У сучасному світі фінансова грамотність – одна з найважливіших навичок молоді. Ти як думаєш, Дарино?
Я з тобою, Аліна, цілком погоджуюсь. Цьогоріч цей предмет став обов'язковим у шкільній програмі. Уроки проходять у форматі інтерактивів, практичних завдань та реальних фінансових ситуацій.
До речі, наша журналістка Соломія Сакун відвідала такий урок і поспілкувалася зі школярами.
Мабуть, у дітей, які вчать фінансову грамотність, таких проблем немає. Сьогодні ми завітали до школи номер 28, поспілкуємося з учнями та дізнаємося, що роблять на уроках фінансової грамотності. Можливо, після цього я навчусь раціонально витрачати свої кишенькові. Фінансова грамотність – предмет, який цього року з'явився у шкільних розкладах. Про що він, розповідає вчителька пані Вікторія.
Наш курс називається «Підприємництво і фінансова грамотність». Він розрахований для школярів і вчить саме школярів у їхньому віці уже економно розпоряджатися майбутніми грошима і вчитися відкривати свої стартапи.
З вересня 2025 року ця дисципліна є обов'язковою для всіх восьмикласників. Школярка Поліна Яковенко ділиться враженнями.
Мені подобається те, що я можу навчитися фінансової грамотності, правильно ставитися до грошей, і, можливо, мені це допоможе в майбутньому.
Завдання курсу різноманітні та інтерактивні, покликані практично вчитись взаємодіяти з грішми.
Іноді задають робити таблички про розходи за неділю. Замітила, що більше всього я витрачаю коштів на розваги, наприклад, ходжу там часто в кафе або там в Аврору та витрачаю там доволі багато коштів.
Учень Кирило Демченко перші фінансові уроки отримав від батьків і вважає цю тему суперважливою.
Бо деякі люди бувають в 20, 30, а то буває навіть в 40 років, не вміють використовувати гроші і тратять їх, можна сказати, на повітря. Після того, як мене вчили батьки, я витрачав гроші завжди з умом. І завжди планую, на що я буду витрачати свої гроші.
Влітку юнак працював з батьком і планує продовжити цю справу на зимових канікулах. Все для того, аби придбати техніку та забезпечити якісне навчання та дозвілля.
І вирішив купити собі запчастини на комп'ютер. Купив собі материнську плату, процесор, кулер і сам це все зібрав. Дивився в інтернеті ціни, щоб мені на все хватило, і знайшов ідеальний варіант.
Соломія Сакун, Богдан Котенко, Марина Сухенко. Молодіжне інформаційне агентство.